Вибачте, що ми не всі там, не всі разом з вами, але подумки ми з вами. І кожен на своєму місці робить те, ну, що, мабуть, йому підказує його совість, аби вам було легше. Дякую вам за все. Здоров'я. В першу чергу здоров'я, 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 здоров'я. Повертайтеся живими і цілими. Дякую ще.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачив, як навколо нас і долі вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вище, бо в долині небо не таке. І далі щось веде мене в похід. І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час. І ось коли ми майже там, де холодно і сніг, і зовсім близько наша самета. Бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти. І буде взята наша висота, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре.
Настане наш час, і все буде добре, we be right. Для кожного з нас, і все буде добре, we be round. Настане наш час.
Волонтери зі школи АІСТ, і ми хотіли вас привітати з Днем миру і, ну, і запропонувати передати пару теплих слів військовим, що лежать в госпіталі в АТО.
І зараз в воєнному госпіталі.
АТО.
Так, добре. А, я хочу побажати, по-перше, здоров'я, а по-друге, велике спасибі від Криму, бо ми відтуда. Ну, так, так, так случилось, что по- по- немножко передумали, пришлось переехать. Большое им спасибо, они делают правое дело, они молодцы, здоровья, счастья, чтобы побыстрее выздоравливались, возвращались домой. Главное, чтобы повертались живыми. Все, дякую.
Дякую. Желаем им удачи, терпения, сил, бодрости, духа, а все остальное будет. Все будет замечательно. Спасибо им огромное.
Шановні наші військовослужбовці і ті, що захищають нашу країну, ми вам дуже щиро вдячні, дякуємо вам, бажаємо вам міцного здоров'я, щоб ви перемогли і лишилися всі живі і щасливі.
Синульки, просимо вас і піддержуємо, і молимося за вас.
Дякуємо вам.
Хай вам Бог поможе, мої дорогі сини.
Э, Мы хотим обратить, обратиться к нашим военным, хотим пожелать им удачи, чтобы они одержали победу над фашизмом и здоровья крепкого.
Ну, також приєднуюся до побажань, щоб гарно воювали і тримали сильний військовий дух.
Бажаємо, ну, здоров'я і терпіння, щоб вигнати цю нечисту силу з нашої території. Слава Україні!
Героям
Пожелать им крепкого здоровья, успехов, и чтобы мир был над нашей головой, чтобы они защищали наших детей. Ну, всего-всего самого им наилучшего и крепиться, только крепиться. Надеяться на добрых людей, потому что только люди могут помочь, больше никто. Всего самого наилучшего вам. Крепитесь, держитесь, мы с вами постоянно болеем, помогаем, чем можем. Помахай, помахай.
Хочу сказати, ми дуже вдячні, що ви допомагаєте там, нам усім, тому що ми тут всі ем, дуже переживаємо, хвилюємося і е, дуже вам вдячні. Робіть, будьте здорові, будьте в мирі, щоб ні одна куля вас не доторкнулась більше. І всім доброго здоров'я і миру. До побачення.
Такий день я бажаю всім військовим здоров'я, мирного неба, щоб скоріше закінчилось це, що зараз коїться в нашому, в нашій країні, і всього-всього найкращого.
Дякую.
Помахай ручкой.
Выздоравливайте, возвращайтесь скорее домой с победой обязательно. Все болеем, переживаем, надеемся и верим.
Самые у нас сильные, мужественные, самые достойные. Мы за них болеем, переживаем и ждем их живыми домой.
Вдячні за те, що ви звільняєте нас від цих ворогів, за те, що ви захищаєте нас, наших дітей, наших батьків. І повертайтеся живими. Ми вас дуже-дуже чекаємо. І дуже-дуже вам вдячні і низький вам уклін.
Хлопці, тримайтеся, ми вас підтримаємо. Ми зробимо підтримку, ми за вас, ви не переживайте, все буде хорошо. Вернемося всі живі, здорові. Я, тільки ми за вас, всі молимо за вас, щоб ви були живі, здорові.
Будьте здоровы и героям слава!
Хочу, чтобы на Украине был мир и не было войны.
Это дяди, которые раненые, скажи, вы герои.
Вы герои.
Держитесь, скажи.
Держитесь.
Молодец, молодец. И дедушка скажет, чтобы выздоравливали, да?
Спасибо вам. Да.
Да. Ребята, держитесь, вы герои. Они не пройдут.
Ребята, выздоравливайте быстрее. Вы нам очень нужны. Спасибо вам.
Мальчики, виздоравлюйте швидше, і щоб ви завжди були здорові, вертались до своїх родин, і щоб кончилася війна, і ви більше не воювали. Все, більше нічого. У мене саме головне побажання, щоб був мир.
Ти позич мені сніг, я намалюю на ньому нас всіх. Ти позич мені дощ, не питайся нікого. Зупини мені час, одночасно побачиш всіх нас. І залиши мені ти краплинку сонечка свого. А ти, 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 а ти, ти, позич мені сонце, твоє віконце, є, є. А ти, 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 а ти, ти, позич мені сонце, твоє віконце, є, є. А ти, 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 а ти, ти, позич мені сонце, твоє віконце, є, є. А ти, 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 а ти, ти, позич мені сонце, твоє віконце, є.
Это голубь такой немножко проточный.
Так это контркировочный, я себе взяла домой листочек, я хочу.
Ага, смотрите. Вы прожали эти линии?
Давай поїдем туди, де не питають нас, хто ми
Вот так, по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Давай поїдем туди, не бійся нікого.
Бумага пластика называется, дети.
А як не зможеш, ти знай, коли без тебе поїду в той край.
Вот, вторая линия. И вот как она, когда она с двух сторон,
В долонях я понесу
Возьмите листик себе дома.
краплинку сонечка твого.
Немає часу розмовляти.
Школи АІСТ. Е, е, Сьогодні День миру, хочемо вас з цим поздравити і щоб ви побажали щось нашим військовим, які зараз лежать у важкому стані.
Відваги, сміливості, хай тримаються, вони боролися за нас, за нашу країну. Тому ми всі з ними, серцями, душею. Йдіть на поправку, ми з вами.
Ми бажаємо нашим військовим скоріше одужувати, поправлятися, щоб все в них було добре.
Що ми ними пишаємось.
Ми ними пишаємо.
Путін їх не вбив.
Щоб, щоб вони до нас повертались живими, здоровими, щоб в них е, швидше одужували, щоб вони не помирали.
Дякую вам за те, що ви нас захищаєте. Ми за вас дуже молимося і переживаємо. Я хочу, щоб ви і надалі нас захищали, щоб ми перемогли. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю вас з Днем миром! Бажаю вам щастя, здоров'я, всього і всього найкращого, щоб ви е, завжди були здорові, щоб вас е, куля оминала. Дякуємо вам за те, що захищаєте нас. Ви, е, повертайтесь скоріше.
Слава Україні!
Ми хочемо передати вітання нашим солдатам.
Героям слава!
Бажаю щастя, здоров'я і миру. Щоб не, не попадалися в плен. Щоб ви швидше, швидше повернулися в свою сім'ю.
Давай! Щоб виздоравлювали, виліковувалися.
Щоб поверталися до... Я бажаю військовим, щоб здоров'я. І щоб вони швидше повернулись додому.
Я хочу побажати нашим солдатам сили, щоб вони трималися зараз в боях і там в госпіталі, і ми збираємо для них гроші, щоб вони могли підтримати себе.
В случае не думайте, что все зря и что о вас забыли. Вы лежите в палатах, и вы не видите этих толп людей, которые на самом деле абсолютно не безразличны к вашему подвигу. Мы все вам очень сильно благодарны, и мы, нам страшно представить, через что вы прошли. И дай Бог, чтобы никогда в жизни больше это не повторилось ни у вас, ни у нас, ни у наших детей и вообще у нашей страны. Спасибо вам за то, что вы э, самоотверженно решились на настоящий подвиг и за то, что вы защищаете наш дом, защищаете нашу страну, и за то, что вы просто такие преданные своей стране ребята. Спасибо огромное. Таких, как вы, немного. Вы настоящие герои. И об этом все знают, и все будут помнить это всегда.